Всім привіт, майстрині! Мене звуть Оксана. І це відео я хочу запросити вас до свого телеграм-каналу, який я створила для того, щоб разом творити красу, для того, щоб разом наближати свято. Наш такий нелегкий час, ми щось маємо робити, щоб хоч якось себе відволікати і наближати свято. Отже, кого зацікавило моя пропозиція, прошу, переходьте за посиланням на телеграм-канал, де, я сподіваюся, ми будемо ділитись своїми роботами, майстер-класами. Може, будемо вчитись в когось чогось, показувати своє. Але я ж сподіваюся, що кожен щось да виготовляє до свята, наприклад, да навіть не до свята, просто щоб прикрасити нашу домівку. Наприклад, ось нещодавно ми в'язали гарбузики. Це ж чудово! Ось такий в мене один гарбузик залишився. Вже всі роздала, подарувала. Ось. Але ж наближається Новий рік. Давайте що-небудь поробимо до цього свята. Наприклад, новорічні іграшки. Знаю, що багато хто в'яже крючком дуже гарні сніжинки, ангелочки. Я, наприклад, гачком не в'яжу, не вмію, тож я захотіла спробувати в'язати новорічні кульки. Давайте будемо ділитися, хто що має, хто що робить. Показуйте. Дякую, що ви подивились це відео. Дякую всім, хто прийшов на канал. Будемо наближати свято разом. Мирного вам дня. До зустрічі. Пока-пока.